Хочете позбутися целюліту на ногах та сідницях, доведеться освоїти та регулярно виконувати присідання, під час яких переносити основну масу тіла на одну ногу, щоб збільшити навантаження. Ця вправа відмінно спалює жир на зовнішній частині стегна та сідницях. І так, вставайте, перенесіть основну масу тіла на одну ногу, а іншу відставте в сторону та використовуйте як опору. Спина повністю пряма, напружте м'язи живота та починайте виконувати присідання. Під час виконання вправи дихайте глибоко та рівномірно. Для видимих результатів виконуйте мінімум 20 повторень, але обов'язково правильно розрахуйте сили, тому що це парна вправа. Те ж саме необхідно повторити на іншу ногу для симетрії. Розпочніть виконувати цю вправу регулярно і вже за місяць помітите, що м'язи зовнішньої частини стегна зміцнилися, сідниці округлилися, а ноги стали сильніші, рельєфніші та спортивніші. До зустрічі! Приємного дня!